Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу дуже корисну, якісну пастку. Ми граємо за білих. І перший хід стандартний пішаком, королівським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають пішаком на Е5. Ми виводимо слона на С4. Чорні видвигають пішака на поле Д6. Далі нестандартний хід за білих пішаком на С3. Цим ходом ми відкриваємо білу діагональ своєму ферзю. Після цього ходу пішаком чорні ставлять свого слона на d7. Білі ставлять ферзя на b3. Що в нас виходить? Атака на пішака b7 та на пішака f7. Чорні будуть захищати пішака на f7 ферзем, який піде на e7. Білий ферзь забирає пішака на b7. Нападаючи на туру. Чорні захищають туру, перемістивши слона на c6. Начебто небезпека для чорних минула. Але білий ферзь стає на поле c8 шах. У чорних єдиний хід – це закритися ферзем на поле d8, запропонувавши розмін. Ми не міняємо з ферзями, а робимо пастку. Для цього слон бере пішака на полі f7 шах. Два варіанти. Якщо король забирає слона, ми забираємо безкоштовного ферзя ферзем. Ну, зрозуміло. Береться, береться. Партія. Якщо ж <clears throat> не бере король слона, а відходить на поле Е7 від удару, то ще простіше. Ферзь стає на поле Е6, шах і мат.
Ця пастка дуже якісна та корисна. Вивчіть її і, будь ласка, приміняйте в грі в шахи. Якщо сподобалась дана комбінація та дана пастка, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.